Особливий день сьогодні свята Господа Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника. Цим святом завдячуємо Папі Бенедикту XVI. Передав нам його він, і варто помітити цей день докладно 10 днів до іншого великого, превеликого свята Пресвятих Тіла та крові Ісуса Христа. І може варто нагадати собі, як ми ще нещодавно очікували цих днів 10 на свято зішестя Святого Духа, щоб Дух Святий оновив нас, відродив, тривала дев'ятниця до Святого Духа. І зараз якось аналогічно можемо переживати приготування до свята БОЖОГО ТІЛА, Пресвятих Тіла і крові Ісуса. Власне, від сьогоднішнього дня це приготування розпочати. Звісно, приготування до свята БОЖОГО ТІЛА має різні виміри. Стараємося у наших парафіях, щоб святкування зовнішнє приготувати, заздалегідь про багато чого подумати, але теж йдеться про духовне приготування, і теж йдеться про контекст наш, в якому ми знаходимося. Це свято не лише прояв зовнішньої побожності, бо по можливості виходимо навіть на вулиці наших міст, місцевостей, але це також світло у темний час для нас. Варто прислухатися до читань сьогоднішнього свята. І там пару раз згадується слово «союз». Союз з Богом. Ми шукаємо союзників і в цих масштабах великих, коли у нас війна, а також шукаємо союзника у цій духовній боротьбі, у цьому змаганні із силами темряви. І, власне, згадуємо, Бог хоче бути нашим союзником. Звісно, ми нещодавно теж оновлювали союз з Богом у пасхальну ніч, союз, який ми у хрещенні заключили. Проте сьогоднішнє перше читання до слово до мешканців Єрусалима від пророка Єремії, через Єремію, а від доброго Бога. Варто згадати контекст цього тексту з першого читання. Божий народ, ну власне, відійшов від союзу з Богом, опинився у великій небезпеці з боку могутнього ворога, який хоче народ знищити, зруйнувати Єрусалим. І Бог посилає, власне, пророка Єремію. Каже: Єремія, ви зламали союз з Богом. І тому і ці всі ситуації жахливі, які переживаєте зараз, і небезпека для Єрусалима. Але, власне, Бог хоче оновити союз з вами, хоче стати вашим союзником. Цей союз хоче Бог у глибині ваших сердець заключити, оновити. І чуємо слова потім, власне, у словах Євангелія про Тайну вечерю. І Ісус каже: ось моє тіло, ось моя кров, яка проливається за багатьох, ось моя кров завіту, нового завіту. Тому варто визнавати у цей час, що, власне, ми забуваємо про цей основний союз з Богом, як християни, але Бог дає нам світло в Євхаристії, у цій тайні, яка прихована під виглядом хліба і вина, яка нам дається. І ці дні очікування на свято найсвятішого тіла і крові Ісуса може бути таким часом, власне, нашого нагадування собі, кого я в собі ношу, хто в мені є. Коли я причащаюся, коли приймаю у святому причасті, то святе таїнство – це не щось, це хтось, це Він. Пам'ятаємо слова перед тим, як нам дається святе причастя, ось Агнець Божий, Агнче Божий, молимося пару раз. Агнець – це той, хто бере гріхи світу. Тобто я приймаю до свого тіла, до своєї душі, до свого серця заплату за мої гріхи. Заплату за мої гріхи. Ціна за мої гріхи в святому причасті. І мені дається, щоб я носив її в собі і згадував, що це не якісь нагороди для хороших людей, це не якісь духовні цукерки, які даються мені як нагорода, але, власне, як заплата за мої гріхи. Я грішна людина, до гріха схильна, ношу в собі Його Завдяки святому причасті. Звісно, я сповідаюся, я часто сповідаюся систематично, а водночас не забуваю, що ношу в собі Агнця Божого, який є заплатою за мої гріхи, і згадую про нього, і стараюся про нього згадувати. Як тут казав тут святий пророк Ісая, в моєму нутрі, в моєму серці хочу спізнавати Господа, який в мені живе. Може, власне, варто ці дні, які ми чекаємо на свято БОЖОГО ТІЛА, власне, щодня згадувати, кого я в собі маю, адорувати, споглядати в собі Ісуса, Агнця Божого, згадувати, до кого Він прийшов, яким я є, хто Він в мені є, і таким способом, власне, очікувати на свято БОЖОГО ТІЛА. Варто, може, власне, з вдячністю, з тремтінням, у смиренні перебувати в цьому часі. Може, варто подбати про сповідь в цих днях найближчих. Може, варто користатися піснями євхаристійними. Ці співи євхаристійні дуже важливі. Можемо ними дихати, наче тими словами, які нам ці пісні також і в русі нашому, власне, пропонуються, що ми, власне, так згадували, хто в мені живе, хто в мені є, щоб ми таким способом очікували на це свято. І так оновили союз з Богом, який, власне, Він хоче виконувати. Коли буде в нас ця любов до Нього, коли вона буде поширюватися на інші серця. Стільки багато християн, які зараз не причащаються, навіть наші рідні, близькі, знайомі не причащаються. Тобто з тим союзом в серці не ходять. Але, власне, може, варто плекати в собі цю вдячність, це прагнення і біль серця, що я забуваю, інші про це забувають. І так очікувати, і так відкривати, розкривати їх серця інших людей на цей дар Євхаристії. І так цей союз з Богом оновлювати, щоб дійсно Він міг проявляти цю свою силу, як наш союзник, щоб міг давати нам цю перемогу і духовну, і зовнішню.